Пане Володимире, розкажіть, з чого гатять по Бахмуту сьогодні окупанти? Якої техніки вони навезли на околиці? Чи маєте буквально кілька хвилин на перепочинок там?
Насправді ситуація критична, окрім самого Бахмуту, на селах, населених пунктах, які знаходяться на півдні і на півночі від Бахмута. Ми маємо говорити не лише про саме місто Бахмут, але й про зону тридцять кілометрів на північ і на південь, навіть більше можливо. Але вся ця зона завдається е, значному тиску, значному, значним обстрілам саме такої та, тактики вогневого валу. Хотів би просто трошечки деталізувати і пояснити, чому так відбувається.
Будь ласка.
Ворог використовує всі артилерійські системи, і артилерійські системи західного зразка заточені саме на роботу великим, великою кількістю боєприпасів, калібрів, тощо перед атакою завжди йде артпідготовка. На цю артпідготовку йдуть не те, що там десятки, сотні, але, а може навіть тисячі снарядів. Це так пишеться, в принципі, в підручнику, по якому вчать артилеристів окупантів. І е, саме от радянська артилерія, вона не призвичайна до високоточної роботи, вона е, призвичайна до накривання там квадратів. Е, може хтось розуміє, там квадрат кілометр на кілометр розбитий на дев'ять квадратів, це називається боулітки, і кожен такий квадрат методично опрацьовується. І коли, власне, квадрат там кілометр на кілометр або триста на триста метрів опрацьований, тоді, як пише підручник, може йти наступ піхоти. Вони, в принципі, намагаються воювати такою тактикою, тому що у них, в принципі, вся їхня доктрина побудована на тому, на чому і формували ще під час Другої світової війни і після Другої світової війни. Ті самі штрафи.
Пане Володимире, та, знаєте, я тут хочу просто, ви сказали про доктрину, а мені одразу напросилось питання про те, а написано в їхній доктрині класти таку кількість живої сили, ламати зуби сьогодні об наших героїв там і не просунутись ні на крок вперед по Бахмуту?
Так. Абсолютно вірно, абсолютно вірно, абсолютно точно. Я хотів би просто, щоб ви згадали, скільки під час Другої світової війни криваві диктатори, криваві маршали, точніше їхні генерали, клали, в тому числі українців, на полях Другої світової війни, коли вони тоді в переважній більшості українців не вважали за людей і не рахували, в принципі, не рахували. Так само вони зараз використовують штрафбати, вони використовують злочинців, негідників і зеків для того, щоб класти, власне, тисячі вже під Бахмутом і навколишніх селах, навколишніх ділянках тисячами нараховуються втрати ворога. І, як я хотів би продовжити, Після артпідготовки має йти штурм. Вони так і роблять. На щастя, для українських сил у них вже немає критичної настільки величезної переваги в артилерії, як це було там в, в квітні, в травні, в червні місяці. Зараз вони всю майже артилерію, яка, яку можуть використовувати, дійсно сконцентрували на Бахмутському напрямку і рівняють місто вогняним валом. Але українські війська, в принципі, навчилися протидіяти цій тактиці, наскільки це можливо, тому що, ну, я вважаю, що хлопці, бійці, в тому числі бійці Легіону Свободи Національної гвардії четвертої бригади, є абсолютними героями, які в цих нелюдських умовах під постійним дощем, в морозах, з жахливими дорогами тримають цю оборону, тримають цей натиск, тримають натиск вогняного валу в артилерії і безкінечних штурмів цих от штрафбатів, одноразових мобіків або зеків, то, ну, це є справжні герої. І от, власне, так як пише радянський підручник, так вони набирають поповнення, особливо його не готують, вони намагаються брати кількістю, ми це бачимо по Бахмуту, вони намагаються брати кількістю боєприпасів, і насправді це зовсім інша війна. Вони не розуміють, вони не переписали, на щастя для нас, ці підручники, тому що війна йде з кожним днем, це все більше і більше війна технологій, війна дронів, війна розвідки, війна зв'язку, війна швидкого реагування, динамічна війна. І саме маневреність, саме швидкість прийняття рішень є запорукою успіху. Наша задача єдина – перемолоти якомога більше живої сили. От, власне, як було перед цим в ефірі, що перемололи там один полк, інший полк, з двох тисяч лишилось тридцять, це ті дані, які я побачив на початку ефіру, то це є головна мета. Як тільки ми перемелимо критичну масу, як тільки обезкровимо, деморалізуємо, боєз, скажімо так, одні з крайніх боєздатних частин, які зараз знаходяться на Донецькому напрямку, відразу ми зможемо перехопити ініціативу на Донецькому напрямку.
Пане Володимире, але коли сказати про, зокрема, ситуацію на Бахмутському напрямку, да, от ми зараз її трохи вище в етері також говорили про те, що там відбувається, про їхню тактику, що вони десь розуміють, що їм нічого не вдається, намагаються щось якось то малими групами атакувати, то ще щось. Але їхніми пабліками шириться інформація постійно про те, що ем, вони планують нібито оточити е, Бахмут. Так? Ну, е, карти поки цього не показують. Зрозуміло, що е, навіть аналітики не встигають за тим, що відбувається на цьому напрямку, бо там змінюється ситуація дуже швидко і активно. Але, ну, наскільки, в принципі, можливий такий варіант оточення?
Я хотів би зазначити, що дійсно ви праві в тому, що ситуація дуже швидко змінюється, дуже динамічна війна. Буває таке, що не те, що якісь там населені пункти доволі швидко переходять із рук в руки, а буває таке, що окремі позиції, навіть окремі окопи переходять із рук в руки там по декілька разів на день. Тобто навіть ледве не в рукопашну, там на відстані в тридцять, п'ятдесят, сто метрів бувають сутички, і наші бійці в тому числі відбивали ці атаки, незважаючи на жахливі погодні умови. Підкреслюю це, це тому що ну, погода дуже сильно впливає на побут солдата, на побут бійця. І ризику оточення Бахмута, ну, я на даний момент не бачу, тому що всі основні магістралі, підвози, дороги, комунікації, логістики, комунікації, логістики під нашим контролем, лінія фронту рівна, тобто якихось утворень, виступів теж не спостерігається, і оборона дуже міцна.
Угу.
Тому, в принципі, ми протидіємо і підкреслюю, щодня ворог втрачає ледве не тисячами, тобто сотнями, сотнями точно він кладе саме на цьому напрямку. І питання в тому, коли закінчиться цей запас прочності. Ворог не зможе ще місяцями, я сподіваюся, не зможе місяцями кожен день сотнями класти цих от мобіків, одноразових солдат. А вони, в принципі, так і...
Та, пане Володимире, ми ж знаємо, що вони не рахують своїх, їм, знаєте, на, на всіх своїх бійців абсолютно наплювати. А скажіть про їхні логістичні шляхи. Чи багато в них можливостей для підвозу, для підкріплення і живої сили, і техніки загалом, так? Чи а, є можливість потенційно перерізати їм ем, такі маршрути?
Я б не хотів багато казати в ефірі на цю.
Я розумію, те, що можете.
Я можу сказати, що наша розвідка працює, і, зокрема, в тому числі те, що і наша бригада, і наш батальйон працює, то е, дуже важливим є допомога саме аеророзвідці, яка виявляє будь-який рух, е, будь-які скупчення. І е, чим більша відстань, на якій ми наносимо ураження ворогу по скупченням ворога, тим е, краще в тому плані, що ці сили, ці штурмові загони не почнуть штурмувати наші позиції.
Угу.
Тому там хтось з волонтерів там взагалі, ну, питають, чим можна покращити, е, допомогти українській армії. Це от, власне, такі речі, як дрони, як дрони ударні, як дрони зі скидами, як, е, які допомагають розвідувати і наводити нашу артилерію по скупченню ворога для того, щоб, ну, знищувати. І ті самі дрони зі скидами, які можуть знищувати і бронетехніку, і е, живу силу там на відстані в декілька кілометрів від лінії фронту в тилу ворога.
А ворог має таку техніку?
Е, Вони намагаються адаптуватися, вони намагають переймати деяку, деякий досвід української армії, але з доволі великим запізненням. Дійсно, вони так само використовують квадрокоптери, і тут уже йде змагання технологій. Я не хотів би сильно там розказувати, яку тактику ми застосовуємо, але, на жаль, дійсно ворог так само намагається.
Ну, я до того, наскільки вони вражені тим, як воюють наші і чим воюють наші. Та? Я до того, наскільки в них лізуть очі на лоба.
Я хотів би зазначити, що супротивника, особливо на цьому фронті, не варто недооцінювати, і вони так само дуже забезпечені, дуже забезпечені е, такими речами, і в цьому є величезна небезпека. Але, знову ж таки, якщо повернутися на початок, то е, тактика дії їхньої артилерії відрізняється від тактики дії артилерії західних зразків, ту, яку нам надають наші західні партнери. Вони починають, вони мають, ну, якби по статуту їхньому, по е, підручнику вони мають накривати квадратами. Не, ну, скажімо так, артилерія не створена для високоточних ударів. Ми ж намагаємося берегти в першу чергу кожного українського солдата, використовувати тактику динамічної війни і, ну, вражати, скажімо, економити боєприпаси і вражати ворога точно в ціль.
Ну, а зрозуміло вже вам стало, пане Володимире, чому вони так відчайдушно б'ються сьогодні за Бахмут і а, за Авдіївку, зокрема, та? Враховуючи, що їм там нічого фактично не вдається. Це про політику вже історія.
Я думаю, що це більше там залишилося одне з небагатьох крайніх великих угрупувань ворога на тих окупованих територіях. Ми розуміємо, що ворог поніс величезну поразку, від якої не встигає відновитися через ініціативу української армії на Харківсько-Луганському напрямку. Ми знаємо, що українська армія там показує успіхи і вдало знищує ворога, не даючи йому відновитися. Так само, таку ж саму історію ми знаємо на Херсонському напрямку, коли українська армія змусила ворога тікати з правого берегу Херсонської області і самого міста Херсон через те, що основні частини були просто розбиті, деморалізовані і знекровлені. І ну, я сподіваюся, що ці частини, які тікали, теж не будуть відновлені, і ми зробимо все, щоб вони не встигли відновитися. А от, власне, на Донецькому напрямку збереглося боєздатне угруповання там, цього полку, чи там бригади, чи корпусу Донецької Д Н Р, терористичного утворення. Там так само діє кістяк найманців вагнерівців, злочинців, цих зеків, вбивців, гвалтівників.
Угу.
І так само вони підкріплюються мобіками одноразовими.
Я хочу вас ще запитати, пане Володимире, про Авдіївку. Наскільки ситуація відрізняється від Бахмута там, зокрема по тому, як поводять себе? Я розумію, що, ну, власне, з того, що знаєте, та з того, чим діляться з вами, можливо, побратими, і ви, я так розумію, ділитесь інформацією, хто з вами поруч, там перспективи які? Тому що карта буквально от показує, та, що можемо бачити, де Авдіївка он, і що також, власне, вони намагаються пройти. Хоча Віталій Барабаш розповідав нам про те, що, до прикладу, в Авдіївську промку вони просто, ну, ламають зуби. Вони нічого не можуть там зробити, тому що там також оборони набудовано нашими різними підрозділами, які туди заходили, такої, що їм навіть не снилося, що таке може бути.
Ну, власне, я тому і кажу про східний напрямок Донецької області, і не тільки про сам Бахмут, але й північніше і південніше від Бахмута, від Соледару там до, грубо кажучи, до, е- до самої Мар'їнки, там до Вугледара, ну, грубо кажучи, це вся ділянка, на якій вони тиснуть. Вони перекидають основні удари з того чи іншого напрямку, і зараз вони вирішили піднадавити на Бахмут, але, як ми бачимо, оборона міцна як ніколи і тримається.
Загалом, коли говорити про Донецький напрямок, вже десь так підсумовуючи нашу розмову, я розумію, що електорату російському треба щось продати. І продати вони, очевидно, будуть намагатися саме якісь успіхи на напрямку Донецькому. Дайте їм зрозуміти зараз, що нічого їм не вдасться, що їм треба вигадати щось інакше.
Це апріорі ясно, тому що хотів би нагадати червень, липень, серпень місяць, коли казали, що ризик не тільки навколо Бахмута, Авдіївки, Пісок, Мар'їнки, але й щодо Слов'янська, щодо Краматорська. Ми пам'ятаємо, як ворог застосовував терористичні залпові системи ракетного, ну, обстрілював касетами градів, ураганів, смерчів Слов'янська, Краматорськ тощо, і ну, навколишні там так само села. Був величезний ризик, але ворог був відкинутий. Повірте, ну, найбільшим успіхом української армії я буду вважати те, що ми перемелимо так, що ці зеки закінчаться. Закінчаться настільки, що вони просто почнуть тікати від стійкості української армії. І на Бахмутському напрямку так само вони будуть відкинуті.
А вони вже збирають свої е, трупи, свої втрати навколо і Бахмут, і Бахмута, і навколо Авдіївки, чи так і залишають там?
Доволі часто залишають, інколи забирають, інколи, інколи залишають. Вони, ну, якби для них зек, для них мобік, ну, одноразовий солдат – це просто наче там снаряд, наче якийсь патрон, який вони просто використовують, кидають в бій. І Мені інколи навіть здається, що для них, для них добре, для російського командування буде, було, буде ну, добре, коли зі штурмової групи ніхто назад не повертається, тому що ніхто не, ну, нема кому розказувати про силу української оборони в цьому, на цьому напрямку, щоб не сіяти паніку серед цих же, ну, повторюсь, одноразових солдатів.
Пане Володимире, спасибі вам величезне за те, що доєдналися, знайшли таку можливість. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свобода, доєднувався до Апостроф ТВ. Дякую.